Бробакс.
BØRSTE.
Їжачок.
Jeg hækker.
Гикавка.
Що ти робиш, їжачку? У тебе гикавка?
Ja.
Так, і вона не минає.
Спробуй затиснути ніс.
Ось так?
Так. І я рахуватиму до 3, а ти затримай дихання. Вдихни і не дихай.
1, 2, 3.
1, 2, 3. І видихай.
Øv, det
Взагалі не допомогло.
Tittebø.
Ку-ку.
О, nej.
О, ні, їжачку, у тебе гикавка.
Ja.
Так, і вона не зникає.
Det vil ikke.
Можливо, тобі слід випити води.
Drik lidt vand.
Тримай.
Og her.
Ja.
Халепа.
Øv.
Вода не допомагає.
Vand.
Hvad laver du?
Що ти робиш?
Ej.
Їжачку, у тебе що, гикавка?
Ja.
Так.
Og det vil ikke gå væk.
І від неї нікуди не подітися.
Så skal man
Коли гикавка, треба заплющити очі, а потім помахати однією рукою. Ось так.
Nej, nej.
Ні, іншою рукою, їжачку.
Sådan her.
Ось так.
Ja. Så skal
Так, і треба стояти на одній нозі, інакше не допоможе.
Så ikke. Okay, godt så.
Гаразд, якщо не працює з руками, потрібно встати на голову.
Stå på hovedet.
Догори ногами.
Kom så, børste.
Уперед, їжачку.
Er du sikker?
Ти впевнена у цьому, Рут?
Helt sikkert.
Абсолютно.
Kom.
Починай. Ноги вгору, їжачку. А потім слід співати.
Og så skal du synge.
Hvad?
Що? Співати?
Ja.
Так. І дуже голосно.
Lige præcis. Så er den mega
Це надважливо.
Det er super.
Інакше ніколи не позбудешся гикавки.
La la la.
Ля-ля-ля-ля.
Skal gå væk.
Гикавка, піди.
Av, min
Нічого не допомагає.
Der er ikke
Дурна гикавка.
virker.
Вона не минає.
Numsehikke. Åh, tromle!
Діно!
Min hække!
Моя гикавка зникла.
Hov.
Слухай, тепер трава гикає.
Tittebø.
Ку-ку.
Åh, orm!
Хробачку, у тебе моя гикавка.
Du har fået
Так.
Мій новий капелюх.
En hat.
Капелюх.
En
Величезний капелюх.
Їжачку, це не капелюх, це смочок.
Це капелюх.
Ні, їжачку, це...
Капелюх. Мій капелюх.
Гаразд, їжачку, як скажеш.
Ку-ку.
Привіт, хробачку.
Їжачку, а що у тебе на голові?
Капелюх.
Гаразд. Хоча звідси це схоже на смочок.
Але це капелюх. Брюх.
<laughs>
Привіт, Рут.
Дивись, їжачку, я вмію літати.
Ej, Børste, hvorfor har du...
Їжачку, а чому у тебе смочок на голові?
Це не смочок, це капелюх. Величезний капелюх. Ось так. Капелюх. У мене є капелюх. Капелюх. Капелюшок.
Смочок.
Це мій капелюх.
Мій смочок.
Мій капелюх.
Мій смочок.
Мій капелюх. Мій.
Мій.
Діно, не забирай у їжачка смочок. Віддай.
Мені боляче. Тепер я засмучений.
Хочеш смочок?
Це було люб'язно, Діно.
Дякую, Діно.
Клас.
Мій капелюх.
Vi spiller musik.
Ми граємо музику.
Bum, bum, bum,
Бум-бум, бум-бум.
Привіт, їжачку.
bum.
Бум-бум-бум.
Привіт, їжачку.
Hej.
Привіт.
Vi spiller musik.
Ми граємо музику.
Так, здається, вам весело.
Jeg trommer.
Я гучно барабаню. Бум-бум-бум.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1.
Hov, der kommer dem så.
А ось і мурахи з'явилися.
1, 2, 1, 2.
Hvor du der?
Манюнькі.
2, 1, 2, 1.
Så Tromle, nu kan vi spille igen.
Гаразд, Діно. Заграємо знову музику.
Ура!
Бум.
Hov.
А де мої палички?
Trommeting.
1, 2, 1, 2, 1.
Der.
Ось вони. Я заберу їх назад.
1, 2, 1, 2, 1.
Sådan der.
Ось так.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Så Tromle, nu kan vi spille igen.
Гаразд, Діно. Ми знову можемо грати музику.
Так.
Бум!
Hov. Hvor er min tromme henne?
Де зараз мій барабан?
Øv, så kan vi.
Ми не зможемо грати.
Хочеш брязкальце?
Nej, Tromle.
Ні, Діно.
Jeg vil have min tromme, så vi kan spille.
Я хочу свій барабан, щоб ми могли грати нашу музику.
Я теж.
1, 2, 1, 2. Дивись, їжачку, ось твій барабан.
Мій барабан.
Nu tager jeg den tilbage.
Я заберу його назад.
Det er min
Це мій барабан.
dumme.
Дурні мурахи.
2, 1, 2, 1, 2.
Hov.
1, 2, 1, 2.
Så, Tromle, nu kan vi spille musik.
Гаразд, Діно. Ми можемо помузичити.
Hov, Tromle.
Діно?
Er du Tromle?
Де ти, Діно?
Їжачку, певно, мурахи випадково забрали Діно.
Det må de ikke.
Нікуди не годиться.
Så tager jeg Tromle tilbage igen.
Я поверну Діно.
Можливо, варто дати мурахам щось інше, тоді вони припинять забирати речі, якими ти користуєшся.
Ah, en ost.
Сир.
En kæmpe.
Величезний шматок сиру.
Det kan dem.
Мурахи можуть його взяти.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Nu tager jeg dig tilbage, Tromle.
Я забираю тебе, Діно.
Kom.
Ходи сюди.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Sådan der.
Ось так.
Молодець, їжачку.
Aha.
Ти в порядку, Діно?
Так, клас.
Så, Tromle, nu kan vi spille igen.
Гаразд, Діно. Ми знову можемо побренькати.
А вже ж можете.
Бум, бум, бум. Бум, бум, бум.
Bum.
Бум, бум, бум.
Finder en kanon.
Знайдена гармата.
Bang!
Бах, бах.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Привіт. Бах, бах.
Har du børstet dine tænder?
Ти почистив зуби?
Nej, jeg vil hellere.
Ні, я краще постріляю. Ось так. Бах, бах.
Man skal børste sine tænder hver dag, Børste.
Ти маєш чистити зуби щодня.
Men jeg kan ikke finde min tandbørste.
Але я не можу знайти свою зубну щітку.
Ah, Børste.
Їжачку, ти щойно її тримав.
Åh! Åh, kanon! En kæmpe stor kanon.
Гармата! Величезна гармата!
Ej, Børste.
Ні, їжачку, це зубна паста.
Det er tandpasta.
Er det en tandpastakanon?
Це гармата із зубною пастою?
Nej, det er tandpasta, du.
Ні, це тюбик зубної пасти.
Це гармата.
Det er en kanon.
Men børste.
Але, їжачку,
Åh, jeg vil skyde med den.
Я хочу з неї постріляти. Бум! Як це працює?
Hvordan virker den? Jeg kravler op og så tramper jeg.
Я залізу на неї. А потім тупну. Бум!
Så trommer jeg bare med begge ben.
Тоді я тупну обома ногами.
Bum, bum, bum.
Бум, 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 бум!
Øv.
Кепсько.
Den virker ikke.
Не виходить.
Hej, børste.
Привіт, їжачку, що не виходить?
Virker. Min kanon, den vil ikke skyde.
Моя гармата, вона не стріляє.
Må jeg prøve?
Можна я спробую?
Ja, okay, men den virker ikke.
Так, пробуй, але вона не працює.
Se selv, den kan ikke skyde rigtigt.
Вона не стріляє як слід.
Dumme musekanon.
Дурна гармата.
Måske skal vi rense.
Можливо, її потрібно почистити.
Kanoner skal nemlig renses.
Гармати зазвичай чистять.
Åh, skal de det?
Так роблять?
Lige præcis. Sådan noget ved jeg, for jeg er nemlig meget klog ugle.
Так, я знаю такі речі, бо я дуже розумна сова. Потрібна щітка для гармати.
Og man skal bruge en kanonbørste. Åh, en kanonbørste.
Щітка для гармати.
Hvad er det?
Яка вона?
Det er bare sådan en børste.
Це просто щітка.
Den skal ind i kanonen.
Її вставляють в гармату і чистять.
Der. Åh, sådan en har jeg.
У мене є одна така.
Se, Ruth. Her er den.
Глянь, Рут, ось.
Ah, der var din tandbørste jo, Børste.
твоя зубна щітка таки знайшлася.
Ikke en tandbørste, det er en kanonbørste.
Це не зубна щітка, це щітка для гармати.
Okay, så siger vi det.
Гаразд, як скажеш.
Чисто, чисто, чисто.
Rense, rense, rense. Så.
Ось так.
Nu tror jeg, den er klar.
Думаю, що вона готова.
Det var godt, Børste.
Молодець, їжачку, ти таки почистив зуби.
Så fik du alligevel børste.
Skal vi hoppe på den sammen?
Стрибнемо на неї разом.
Ja.
Так, а вже ж.
Kom, Ruth.
Вперед, Рут!
Bum.
Бум!
Åh, den virker.
У нас вийшло!
Selv det er en kanon.
Дивись, це гармата!
Lige præcis.
Звичайно.
I er nogle værre med jeres tandpasta-kanon.
Ви маленькі бешкетники із гарматою, повною зубної пасти.
Bum.
Бум, бум, бум!
<laughs> En kæmpe stor vandmand.
Гігантська медуза.
Hej Børste.
Привіт, їжачку.
Åh, hej.
Привіт.
Hvad laver du?
Що робиш?
Jeg er på Jeg vil finde ting.
Прямую на пляж, шукатиму різні речі.
Det lyder sjovt.
Це має бути весело.
Так, дивись, у мене є відерце і лопатка.
Jeg har en spand og en skovl. Og så skal jeg.
Я збираюся.
Åh, en.
А що це?
Hvad er det?
Det er en vandmand.
Це медуза.
Vandmand.
Медуза!
Kæmpe stor vandmand.
Величезна медуза!
Hej, vandmand.
Привіт, медуза!
Dut. Dut. Dut, dut. Dut, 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 dut. Dut, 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 dut. Kilder det?
Тобі лоскотно?
Dut. <laughs> Kilder det, vand?
Тобі лоскотно, медуза?
<laughs> Børste. Vandmænd kan ikke.
Їжачку, медузи не розмовляють.
Nå, men den er flot.
Але вона гарна.
Jeg vil have den med hjem.
Я хочу забрати її додому.
Den er jo alt for stor, Børste.
Та вона завелика, їжачку.
Jeg vil have den med hjem.
Я хочу взяти її з собою.
Børste?
Їжачку?
Au!
Їжачку, мені здається, медуза не хоче до тебе додому.
Børste, jeg tror ikke, vandmanden vil med dig hjem.
Jo, den skal. Kom så, vandmand.
Хоче, вона мусить.
Nu skal den ned.
Ходімо, медуза.
Så skubber jeg.
Залізай у моє відерце, я тебе підштовхну.
Sådan her. Og hold så op, vand.
Припини, медузо, ти йдеш до мене у відро.
Du skal ned i min spand.
Den vil nok hellere ud i vandet, Børste.
Напевно, їй хочеться назад у воду.
Nej, jeg vil have den med hjem.
Ні, а я хочу взяти її з собою.
Ова! Смакота!
Øv, det var min vandmand, Trumle.
Кепсько. Це була моя медуза Діно.
Nu er den væk.
Тепер її немає, а я
Øv, så.
Men vandmanden bor ude i vandet,
розізлився.
Однак медузи живуть у воді, їжачку.
Børste. Det er der, den helst vil være.
Саме тому вона віддає перевагу воді.
Hov. Åh, en muslingeskal.
Мушля!
En kæmpe stor muslingeskal.
Величезна мушля! Можна я візьму її?
Må jeg prøve?
Діно, можна?
<laughs>
Можна.
Так.
Åh. Tak, Trumle.
Дякую, Діно.
Skal vi finde flere ting?
Ти хочеш знайти більше речей?
Ting.
Так, речі шукаймо.
<laughs> Det skal I da. Man kan nemlig finde
Займіться цим. На пляжі можна знайти багато інших хороших речей.
Ми знаходимо речі, речі.
Ting, ting.
Ми знаходимо речі, речі.
Vi finder ting. Ting. Vi finder ting.
Речі, речі, ура!
Vi finder ting.
Ми знаходимо речі.
<laughs> Vi leger.
Гра у немовля.
Gå, gå.
Гу-гу, га-га, бум-бум-бум.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hvad laver du?
Що ти робиш?
Gå.
Гу-гу, га-га.
Ти вдаєш немовля?
Leger du baby?
Га-га.
Så, lille børste baby.
Тримай, малючку їжачку.
Nu skal du have sutteflaske.
Ось твоя пляшечка.
Gå, gå.
Гу-гу.
Saft.
Я хотіти соку.
Ej, børste baby.
Ні, маленький їжачку, не можна перекидати пляшечку.
Du må altså ikke vælte sutteflasken. Så, lille børste baby.
Заспокойся, крихітко їжачку, не плач.
Ikke vær ked af det.
Га-га.
Vi kan lege med klodser.
Ми можемо пограти з кубиками, хочеш?
Vil du det?
Га-га.
Bum.
Бум.
Sådan det.
Ось так.
Så, lille børste baby.
Ось, маленький.
Nu skal vi lege med klodser, ikke?
Зараз ми пограємо з кубиками. Дивись, ми побудуємо гарну вежу.
Så laver vi en rød, en blå, en til blå, en gul og en...
Один червоний, один синій, ще один синій, жовтий і...
Бум.
Що ти коїш, їжачку?
Ej, altså børste baby. Nu vælter du.
Ти зруйнував вежу.
Gugu.
Гу-гу.
Åh, bum, bum.
О, бум-бум-бум.
Ej, børste baby.
Тихше, маленький, не можна розкидати кубики.
Man må ikke kaste med klodserne. Pyha, det er altså hårdt at være mor.
Фух, працювати мамою важко.
Men nu skal børste baby heldigvis sove lur.
На щастя, малючок їжачок зараз спатиме.
Jeg henter barnevognen.
Я піду по коляску.
Nej, Ruth.
Ні, Рут, я не хочу спати.
Så. Jo, for du er en lille børste baby.
Мусиш, бо ти маленька дитина, їжачку, а маленькі діти мають спати вдень.
Og man skal altså sove lur, når man er baby. Så skal du ligge helt stille, og du må ikke græde.
Тепер лежи спокійно і не плач. Спи спокійно, крихітко.
Sov sødt, lille børste baby. Sov sødt, lille børste baby.
Спи спокійно, крихітко.
Sov nu, la la.
А зараз спи.
Sov, sov, sov.
Спи, спи, спи. Тихо, спи, спи, спи.
Sov, sov. Så, nu har jeg sovet.
Усе, я виспався.
Ні, малючку, ти маєш лягти.
Ej, børste baby. Så nu. Men det er kedeligt at sove.
Але спати нудно.
Øv, jeg gider ikke at være baby mere.
Я більше не хочу бути дитиною.
Jeg gider ikke.
І я більше не хочу бути мамою.
Hvad hvis I byttede?
А якщо вам помінятися ролями, Рут може бути немовлям, а їжачок може бути дорослим.
Baby?
Åh, så skal jeg køre mega hurtigt med barnevognen.
Тоді я кататиму коляску супершвидко. Ти пукнула, як дитина, Рут.
Åh, du slår en baby. Gugu gaga.
Гу-гу-га-га.
Kilder det i maven?
Ти в захваті, крихітко Рут?
Так, справді.
Det gør det.
<laughs> Mit tegnesværd.
Меч для малювання.
Shing, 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 shing.
Брязк, брязк, брязк.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hej.
Привіт.
Hvad er det, du har der?
Що це в тебе?
Er det et farvekridt?
Олівець?
Det er da et lys.
Це світловий меч.
Jeg har selv fundet det.
Сам знайшов.
Er du sikker på, at det ikke er et farvekridt?
Ти певен, що це не олівець?
Det er et.
Це світловий меч.
Se selv.
Дивись.
Shing, shing.
Брязк, брязк.
Og lyssværd kan tegne.
Світловий меч може малювати.
Ja, og det er jo nok fordi, at det er et...
Так, і це певно тому, що це...
Tegnesværd.
Меч для малювання.
<laughs> Ja, et tegnesværd.
Так, меч для малювання, звісно.
Og jeg vil tegne med mit tegnesværd.
Я буду малювати на всьому зі своїм мечем.
Ja, okay.
Гаразд, звичайно, як скажеш.
Det går jo ikke.
Tegne, tegne, tegne.
Малюю, я малюю, малюю своїм мечем для малювання.
Jeg tegner med mit tegnesværd. Og også på træet.
На дереві теж.
Tegne, tegne, tegne.
Малюю, я малюю.
Sådan der.
Ось так.
Hvad skal jeg så?
Що зараз намалювати?
Hvad skal jeg?
Що намалювати?
Hvad skal jeg tegne?
Що намалювати?
Og støvle.
Чобіт!
En kæmpe stor støvle.
Величезний чобіт!
Hej støvle.
Привіт, чоботе!
Vil du tegnes?
Хочеш, я тебе намалюю?
Så tegner jeg på dig.
Тоді я помалюю на тобі.
Tegne, tegne, tegne.
Малюю, я малюю.
Så er det færdigt.
Готово, чоботе.
Ej, børn.
Їжачку.
Sådan der.
Ось так.
Nu har jeg tegnet på alt.
Я на всьому помалював.
Ja, det har du.
Так, це правда.
Men hvad skal jeg så tegne?
Але на чому тепер малювати?
Og hej Tumle.
Привіт, Діно.
Плюх, плюх, плюх.
Det er forsvandt.
Усе зникло.
Åh, nej.
О, ні.
Hurra!
Ура!
Nu kan jeg starte forfra.
Тепер я можу знову все розмалювати. Дякую, Діно.
Det kan være, at Tromle også vil være med til at tegne med tegnesværd.
Можливо, Діно теж хоче помалювати мечем.
Так, я теж.
Så kan I jo skifte.
Ви можете малювати по черзі.
Men jeg vil tegne hele tiden.
Але я хочу малювати весь час.
Я теж, я теж.
Hvordan kan vi løse?
Як нам це вирішити?
Jeg har det.
Я знаю. Ось так.
Sådan der. Et til dig og et til mig.
Один тобі, а один мені.
Ура, я теж.
Det var en god måde at dele som
Це добре, що ти поділився мечем для малювання.
Plads.
Плюх.
Tegne.
Малюю, я малюю.
<laughs> Vi leger.
Гра у перукарню.
Piu, piu, piu.
Бах, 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 бах.
Piu.
Hej, børste.
Привіт, їжачку.
Og se mig.
Привіт. Дивіться на мене.
Jeg skyder.
Я стріляю.
Piu, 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 piu.
Бах, бах, бах.
Og hvad er det?
Що це?
Er det
Це їжак?
Nej, det er da en børste.
Ні, це щітка для волосся.
en børste? En kæmpe stor børste.
Щітка! Величезна щітка!
Lige for mig.
Вона схожа на мене.
Hej, børste.
Привіт, їжачку.
Og hej.
Привіт, Рут!
Se, hvad jeg er.
Дивися, що в мене є.
Børste?
Щітка для волосся.
Den er flot.
Яка гарна.
Skal vi så ikke lege frisør?
Уявімо, що ми перукарі.
Jo, men...
Так, а що вони роблять?
Jeg kan starte med at være frisør, så viser jeg dig, hvordan man gør.
Спочатку я можу побути перукаркою і покажу тобі, як це робиться.
Okay.
Гаразд.
Så henter vi nogle flere frisør.
Знайдемо ще якісь перукарські речі.
Velkommen til frisør.
Вітаємо у перукарні.
Du skal sætte dig der.
Ти сидітимеш тут.
Boom.
Бум!
Der.
Ось так.
Og hvad skal jeg så?
Що тепер?
Så skal du bare sidde helt stille.
Просто сиди спокійно.
<laughs> Det kilder.
Лоскотно.
Sid nu stille, børste.
Ти маєш сидіти спокійно.
<laughs>
Er det dejligt at være til frisør?
Тобі подобається в перукарні?
Ja.
Так.
Så prøv at kigge dig i spejlet.
Подивись на себе в дзеркало.
Er det ikke bare fint?
Хіба ти не гарний?
Jo, men du må godt gøre det der med børsten lidt mere.
Так, але я хочу чогось більше. Зроби щось, прошу.
Добре, спробуємо щось інше.
Okay, så prøver vi noget andet.
Åh, det ser sjovt.
Я такий кумедний.
Vil du hellere have noget andet?
Хочеш щось інше?
А можеш розчесати мене ще щіткою?
Gør du så det med børsten igen?
Так.
Okay, så vil jeg gerne.
Добре, тоді зроби це.
Så hvad så nu?
Як тобі тепер?
Er der mere?
А можна щось інше?
Du kan få en elastik i.
Я можу заколоти твої голочки.
Okay, det vil jeg gerne.
Так, буде класно.
Så, nu er du altså færdig.
Ми з тобою закінчили, тепер моя черга.
Så er det min tur.
Åh, den kan skyde.
Воно стріляє.
Piu. <laughs>
Børste. Nu er det mig til at blive
Їжачку, моя черга зачісуватись.
Piu, piu.
Бах, бах!
øv. Det er altså min tur.
Агов, моя черга.
Piu.
Бах!
Og giv mig min elastik.
І поверни мою шпильку для волосся.
Jeg tror ikke, det er sjovt at lege frisør, hvis du ikke også børster hende, børste.
Здається, що Рут не весело грати в перукарню, якщо ти не зробиш їй зачіску, їжачку.
Det var godt.
Молодець, їжачку.
Er det dejligt?
Тобі подобається, Рут?
Hvis du bare børster lidt,
Просто почеши трохи довше.
så kan vi godt
Потім ми зможемо пограти зі шпилькою для волосся.
Kan vi?
Можна?
Juhu!
Ура!
<laughs> Det lyder sjovt.
Це буде весело.
<laughs> Det kilder.
Лоскотно.
<laughs> Vi holder fast.
Передвеликодній карнавал.
Down.
Фастелавно моє ім'я.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hej.
Привіт.
Skal du til...
Ти святкуєш Фастелавн?
Так, ви бачите, хто я?
Kan du se, hvad jeg er?
Er du
Ти
en prinsesse?
принцеса?
Ні, я фея-чарівниця.
Nej, jeg er da en fe.
Ah ja, selvfølgelig.
Так, звісно, зараз я це бачу.
Det kan jeg godt se. Med hatten.
Ти ж у капелюсі.
Du der hen til de andre, så I kan slå kant.
Поквапся до інших, щоб спробувати розбити діжку.
Ja, og jeg skal slå tønden ned.
Так, саме я розіб'ю діжку.
Så er vi her alle sammen.
Усі зараз на місці.
Hvis I lige stiller jer op på række.
Станьте в ряд.
Og så skiftes I til at slå tønden, køllen, af jeg har slået den.
Зараз ви битимете діжку палицею по черзі, доки хтось із вас її не розіб'є.
Det bliver mig, og jeg skal slå den tønde ned.
Це буду я. Я розіб'ю цю діжку.
Og nu må vi se.
Подивимося.
Så, du starter, Tromle.
Ти перша, Діно.
Jubi, den faldt ikke ned.
Діжка на місці.
Så giver du bare køllen til ord, og så er det...
Тепер віддай палицю хробачку, Діно. Зараз черга хробачка.
Okay.
Гаразд, мабуть, я можу це зробити.
Kom så over.
Вперед, хробачку.
Kom.
Сміливіше.
Du skal ikke være...
Не бійся, хробачку, нічого поганого не станеться.
Her ikke.
Skal du have hjælp, Orm?
Тобі потрібна допомога?
Ja, tak.
Так, будь ласка.
Se, så gør vi det sammen, Orm.
Ми зробимо це разом.
Ej, det er snyd, Ruth.
Ні, це не чесно, Рут.
Nej, det er så fint.
Ні, усе гаразд, Рут просто допомагає.
Tak for hjælpen, Ruth.
Дякую, що допомогла, Рут.
Det var godt klaret.
Молодець.
Og så er det dig.
Тепер твоя черга, Рут.
Så er det min tur. Må jeg prøve køllen?
Зараз моя черга.
Må jeg, må jeg, må jeg?
Можна мені палицю? Можна, можна?
Nej, jeg ramte ikke.
Ні, якщо промахуєшся, є ще одна спроба.
Så må man godt igen.
Ja, prøv du bare igen.
Так, спробуй ще раз, Рут.
Så er det mig.
Тепер моя черга.
Nu slår jeg den tønde ned.
Я зіб'ю цю бочку.
Øv.
Кепсько, вона не впала.
Ikke.
Så er det Tromle igen.
Зараз знову черга Діно.
Ось так.
Godt.
Добре.
Og så er det ord.
А тепер черга хробачка.
Tør du godt se?
Ти наважишся?
Я можу спробувати.
Jeg prøve. Så skynd dig lidt, Orm, så det kan blive min tur.
Поквапся, хробачку, я чекаю своєї черги.
Det er snyd.
Це нечесно.
Det var mig, der skulle slå den ned.
Я мав розбити цю діжку.
Dumme.
Дурна діжка.
Børste.
Їжачку, подивись, що всередині діжки.
Børste. Prøv at se, hvad der er inde i tønden.
Åh, slik.
Солодощі.
Elsker slik.
Обожнюю солодке.
Det var godt, du slog den tønde ned, Orm, så vi kunne få slik.
Добре, що ти розбив діжку, щоб ми могли поласувати.
Tak, Børste.
Дякую, їжачку.
Lige præcis.
Так і має бути.
Ja!
Ура!
Смакота.